А зараз ми поговоримо трішки про структуру державного бюджету, що затверджує Верховна Рада, коли в кінці року приймає бюджет. Верховна Рада затверджує текст закону, де прописуються основні ключові моменти стосовно того, як будуть формуватися доходи, видатки бюджету, загальні цифри, і затверджує, це текстова частина, і затверджує додатки, їх цього року більше десяти, з таблицями. Екселівські таблиці, де зазначені міністерства, де зазначені відомства, де дуже багато цифр, і з ними дуже важко розібратися. Направду, давайте ми все-таки подивимося в ці таблиці і спробуємо розібратися в них, тому що там немає нічого складного. Головне зрозуміти логіку, яким чином це все будується. І ви самі зможете читати державний бюджет після перегляду цієї короткої відеолекції. Бюджет складається з текстової частини і з додатків, яку затверджує Верховна Рада. І зараз ми спробуємо з вами розібратися в оцій, цій великій кількості цифр, букв, які є в більше ніж десяти таблицях, в отакі, в таких таблицях. Д-, д-, перший додаток. Він говорить про те, що які в нас надходження будуть в наступному році. Ми розуміємо, що надходження – це то, як ми з вами прямо або не прямо сплачуємо податки. Прямо – це податок з доходу фізичних осіб, який кожен з нас сплачує. Це податок на прибуток підприємств, який сплачують підприємства. Ви бачите структуру цих податків. Непрямі податки, що таке ви запитаєте? Я ж нічого не плачу більше, як громадянин. Ні. Коли ми купуємо будь-який товар в магазині, ми платимо податок на додану вартість. Інколи, коли ми купуємо специфічні товари, ми платимо акцизний податок. Це непрямі податки, які так само ми з вами, як громадяни, сплачуємо. Тобто, у нас бюджет формується саме головне з чого? З надходжень. Структури надходжень ви можете подивитися, планові показники в додатку один. Наприклад, я економіст, я аналітик, і я хочу зрозуміти, які надходження будуть в наступному податку по податку на нерухомість. Де я це можу подивитися? В першому додатку до Закону України про державний бюджет, оскільки там знаходяться всі цифри. Є так само і неподаткові надходження, ми проговорили про податкові, є неподаткові надходження. А що в нас відбувається, коли в нас з одної сторони є доходи, а з іншої сторони є видатки? Але видатки більше, ніж доходи.
Так званий дефіцит державного бюджету. Як ми його можемо закривати? Як ми його можемо фінансувати? В такому випадку, якщо ви хочете відповісти на це запитання, ви зможете ці відповідь на це запитання подивитися в додатку номер два, оскільки там зазначено, яким чином ми будемо фінансувати. Ми можемо кошти запозичувати на внутрішньому ринку, на зовнішньому ринку. Скільки в наступному році ми зможемо, ми змушені будемо віддати коштів, скільки запозичимо. Це все знаходиться в другому додатку. Там цікаве ще є дві, два моменти, на які звертати увагу слід. Не тільки запозичення, але, наприклад, надходження від приватизації. сімнадцять цілих один мільярд передбачення цього року надходження від приватизації. Чи вони реальні, чи нереальні? Це вже питання оціночне. Але всі цифри, які пов'язані з фінансуванням дефіциту бюджету, вони знаходяться безпосередньо в додаточку два. Чи завжди в нас був дефіцит бюджету? Практично. Наші політики, наші, е, вони люблять мати багато видатків. В залежності від причин, але нам постійно потрібно фінансувати наш дефіцит бюджету, і це є велика проблема. Чому? Тому що в нас видатки постійно ростуть. Третій додаток, він самий буде для вас цікавий, оскільки тут ви зможете побачити видатки кожного міністерства. Якщо вас цікавить, ви займаєтеся, працюєте в агропромисловому комплексі або займаєтесь оцінками цього, цього, цього сектору. Вам, звичайно, буде цікаво подивитися на бюджет Міністерства агропромислового, Міністерства А П К і всі видатки. Ви в додатку три можете подивитися бюджетні програми. Ви знаходите загальні видатки по цьому міністерству і потім по кожній бюджетній програмі. Що таке бюджетна програма, ми говорили вже. І де детальні показники, де детальні видатки можна знайти. Це можна знайти в двох документах. Перше – це бюджетний запит, який формувався перед цим, перед бюджетом. І другий – це паспорт бюджетної програми. Оскільки безпосередньо в додатку три немає розбивки детальної, яким чином це будуть видатки, як, на що вони будуть. Там є одна загальна сума. Плановий показник видатків на наступний рік. Тобто слід розуміти, вам ця сума не скаже нічого. Вона скаже вам про скільки буде витрачено.
на кожну бюджетну програму. Знаєте, я дуже люблю експертів, які а, починають кричати «зрада» після того, як, наприклад, прийнявся бюджет і Міністерство внутрішніх справ збільшили на дуже велику кількість грошей їхні видатки. Все, ми поліцейська держава, це було декілька років попередніх, це все погано, але ніхто не дивиться в чому так відбувалося. А від, нічого не змінилося. Просто одну, декілька державних установ взяли і, якщо вони раніше самі формували свій бюджет, зараз передали Міністерству внутрішніх справ. По факту, таким чином збільшився, збільшивши їх бюджет. Наприклад, це є Державна служба надзвичайних ситуацій, яка до дві тисячі тринадцятого року була окремим бюджетоформуючим, бюджетоформуючою інституцією. Зараз вони так само окрема інституція, але працюють під Міністерством внутрішніх справ. Не знаючи оцих особливостей, можна кричати «зрада», а направду зради немає. Тому, друзі, я дуже вас прошу, коли ви говорите про бюджет, про видатки державних установ, ідіть в додаток три, шукайте ту інституцію, ту державну установу, яку ви аналізуєте, або ви хочете зрозуміти її суть. Дивіться, яким чином формується її бюджет, і ідіть в інші документи, два інших документи. Перший – це називається бюджетний запит. Там ви можете зрозуміти, на що будуть витрачені ці кошти по кожній бюджетній програмі. Чи це є зарплата, чи це є комуналка, чи це є якісь капітальні видатки, пов'язані з будівництвом чогось. Будь-що. Все дасть вам інформація в бюджетному запиті. Або можете інший документ знайти і так само на сайті цього міністерства, цього відомства. Цей документ називається «Паспорт бюджетної програми». Там ви можете знайти детальнішу інформацію, яких результатів хоче бути досягнено. Так, там є часткова інформація про видатки цієї інституції, але в даному документі шукайте, чого має досягнути міністерство. Що має бути досягнути, які видатки в запиті, дуже детальна інформація. Тут яких показників досягнути. Ключова річ, ще раз, коли ми говоримо про бюджет, ідіть в ці два документи, читайте їх, дивіться, аналізуйте саме їх, а не кричіть зрада, коли говорите про бюджет. Додаток номер чотири. Кредити, повернення кредитів. Цікавий документ, але якщо він дуже вузько спеціалізований, якщо вас буде цікаво, вам буде цікаво питання, пов'язане з кредитуванням того чи іншої установи, будь ласка, туди дивіться і аналізуйте цей додаток.
А, додаток номер п'ять. Видатки на централізовані запит, заходи. Це безпосередньо пов'язані на видатки, видатки е, з медициною і видатки на окремі заходи е, з навчальним процесом. Тут є деяка особливість, він має невелику кількість програм, але вони з державного бюджету фінансують певні регіональні програми. Два цікавих додатки, які говорять про те, яким чином відбувається перерозподіл коштів з державного бюджету в місцевий бюджет. Це додаток номер шість і додаток номер сім. В чому особливість? Є два поняття – дотація і субвенція. В додатку номер шість йдуть повністю всі видатки, які пов'язані з дотаціями. Дотація з центрального бюджету в місцевий бюджет. Там базова дотація, реверсна дотація, освітня дотація, субве... е, е, освітня субвенція, перепрошую, медична субвенція. Яка різниця дотація і субвенція? Цікавий, цікава історія. Яка різниця між дотацією і субвенцією? Дотація – це не, не має цільового характеру. Наприклад, ми даємо дотацію певному регіону, а регіон сам визначає, на що він буде витрачати ці кошти. Субвенція, натомість, має цільове призначення, має цільовий характер. Є медична, медична субвенція. Це кошти, які йдуть з державного бюджету в місцевий бюджет для видатків, пов'язаних з медициною. Є освітня субвенція. Так само заходи, пов'язані з виконанням державних функцій на місцях. У нас велика кількість дотацій і субвенцій. І якщо ми говоримо про процес децентралізації, то він достатньо правильний і потихеньку відбувається, що кошти з державного бюджету слід перерозподіляти по зрозумілих правилах, процедурах на місця, щоб на місцях виконували певні функції. А коли ми говоримо про наступні додатки, вони є дуже вузько спеціалізовані, там восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий і дванадцятий. Вони показують окремі характеристики. Наприклад, восьмий додаток, він показує видатки на місцеві суди. Тому що в нас на місцях є певні суди, які здійснюють загальнодержавні функції. Це загальнодержавна функція. Додаток номер дев'ять – це позики до спецфонду під державні гарантії. Це так звані інвестиційні проекти, які фінансуються за рахунок кредитних коштів міжнародних організацій. Якщо ви хочете побачити Скільки коштів цього року, наступного року буде використано запозичених коштів на здійснення таких проєктів і які, ви берете державний бюджет, йдете в додаток дев'ять і дивитесь. Цього року, наприклад, на шістнадцять мільярдів гривень будуть таких коштів використані. Це, ще раз зазначу, це кошти, які отримує держава Україна або державні підприємства під державні гарантії для реалізації інвестиційних проєктів. Наприклад, будівництво доріг, будівництво а, лінії електропередач, є два проекти, ну і тому подібне. Їх небагато, але це є шістнадцять мільярдів тільки цього року. Кожного року це інша сума. Додаток номер десять – це заклади охорони здоров'я та місцеві бюджети, які фінансуються з державного бюджету на місцевий бюджет. Додаток номер одинадцять – це бюджети одинадцять і дванадцять – це бюджети об'єднаних територіальних громад, які створилися в минулому році і, відповідно, вперше фінансуються вже цього року і отримують кошти з державного бюджету і мають окремий бюджет. Отака є історія по а, структурі бюджету. Нічого складного. Ви визначаєте питання, яке вас цікавить, і ви йдете і шукаєте відповіді на ці питання в, безпосередньо в тому додатку, який стосується вашого питання. Якщо вас цікавить видатки якоїсь державної інституції, щоб їх пояснити, ви шукаєте два документи: бюджетний запит і паспорт бюджетної програми. Ну, зрозуміло, якщо ви володієте інформацією цією, ви зможете поміняти загальні підходи, ви зможете зробити таким чином ефективність, ви, ви зможете зробити ефективну функціонуючу державну систему.